Вітаю! Я вже майже півроку живу в Києві і працюю в таксі. І дуже багато історій я чую від своїх пасажирів, які досить зараз активно спілкуються, діляться своїми відчуттями, своїми випадками, своїми історіями. І в цьому відео я хочу поділитися цими історіями з вами. Ну, не з, не всіма історіями, а ті, які мене вразили найбільше. Я почну з історії, яку мені розповіла дівчина, яка дуже близька до моєї ситуації. Коротше, їхали ми з дівчиною одною, ну, якось довгий час мовчки, але потім там слово за слово, і так я їй розповів, що в мене дружина з сином в Німеччині, і вона мені розповіла свою історію, що вони з чоловіком на початку війни почали займатися волонтерством, дуже там разом допомагали багато армії, і е, сталося так, що йому потрібно було в справах волонтерства виїхати за кордон. Вона допомогла йому оформити дозвіл на виїзд. Ну, блін, і що ви думаєте, він поїхав і не повернувся, він залишився там за кордоном. І ну, не пам'ятаю, яка вже, не пам'ятаю, яка це була країна, ну, неважливо. І він там зустрів вже другу дівчину, а, ну, дружину покинув, вони з нею прожили дев'ятнадцять років, у них була спільна дитина, дитині дев'ять років, здається. І, ну, він сказав, що він це розцінив як шанс почати нове життя, і зійшовся з іншою дівчиною. І, ну, для цієї дівчини це був, ну, такий шок. Вона каже, я просто, ну, це вбило мене, каже, і він якось не дуже із дитиною своєю спілкується. Ну, не знаю, під час війни такий вчинок, ну, я не хочу так, якби, я не знаю їхньої ситуації, але під час війни кинути свою родину, ну, це просто вершина, вершина цинізму, вершина, якби, такої підлості. І, ну, мене це тоді так дуже вразило, знаєте, ну, ця тема мені близька, тому що оця вся сімейне життя на відстані, коли ти не живеш одним життям, в тебе інші плани, у кожного свої, якби, клопоти, своє життя, ну, це випробовування для кожної родини. І я от останнім часом зняв ролик у Тіктоці, і там дуже багато цих, цих питань піднялося, що там, ну, дружини багатьох зараз виїхали. Ну, в основному, якби це, я гадав, що в основному це стосується дівчат, які там чоловікам нельзя ж виїхати з країни, і, ну, дівчата, які там виїжджають, дружини з дітьми, ну, я, я це чекав більше від чи жіночої половини, а виявилося, що буває таке і зі сторони людей, ну, чоловіків. До речі, в Києві мене вразила величезна кількість кав'ярень. Ну, в Харкові теж було, але, мені здається, не в такій кількості. Вони майже повсюду. На кожному вуглу, на кожному там переході, на риночках там завжди є якась кав'ярня така, ну, я не знаю, можливо, я не п'ю кофе так, в таку був каву в такій кількості. Мені, ну, мені здається, чесно скажу, <laughs> мені здається, це дорого, там п'ятдесят гривень віддати за стаканчик кави, я б краще там чебурек або шаурму б з'їв. Ну, але то таке, то таке, раз є попит, значить воно того варте. Ще одна історія також з одним моїм пасажиром. Я під'їхав до якогось воєнного госпіталя, і там вийшов молодий хлопець з паличкою, ну, так, ходив, ну, я не знаю, на протезі чи на своїх ногах, ну, можливо, скоріш всього, на своїх. Але, ну, з паличкою. І він сів теж, ми, а якраз була повітряна тривога. Ви знаєте, під час повітряної тривоги всі в Києві розмовляють. Ну, і всіх один і той же настрій. Сука, як ви заїбали, <laughs> коротше, ну, в такому плані. І е, ми ж так щось слово за слово теж розговорилися з цим е, молодим чоловіком. І він мені розказав свою історію, він сам з Маріуполя, і його було поранено під Волновахою там в перші дні війни, і як він вижив. Ну, він вижив майже, ну, дивом, йому, його там дуже сильно поранило, він каже, ну, що коли він прийшов у себе на полі боя, там нога поряд була, там лежала, ну, як я так розумію, що не, не повністю відорвана, але така, і його, скоріш всього, він каже, ну, думали, що я мертвий, тому що, ну, в мене не було ні документів, ні мобільного телефону, я там, ну, прийшов у себе в повному хаосі і якби там почав е- кричати, і хтось до нього підійшов, потім, ну, ЗСУшники, які там були поряд на УАЗіку, його якимось чином на- наложили йому жгут на ногу, е- якимось чином його там вивезли, тоді погрузили в потяг, а він каже, ну, було поранення, скоріш всього, і в груди, тому що дуже важко було дихати, і його в потягі, ну, транспортували вже там, ну, звичайно, що в якусь лікарню заїхали, можливо, і вирішили відправити його десь далі туди. І, коротше, в, по... в потягі він став задихатися, і це якраз було біля Білої церкви, його там зняли, визвали швидку, забрали його в Білій церкві там і, каже, зробили як, ну, рентген, не рентген, сканування, там, каже, як побачив вираз обличчя врачів, які це робили, вони там в шокі були, що, каже, ну, ну, коротше, шанс вижити в цього хлопця був відсотків десять. Каже, що повезло те, що він там очнувся, що його удалось тоді в тому хаосі вивести, і е, повезло дуже сильно те, що він почав задихатися біля міста Біла Церква, що його, ну, швидка забрала, тому що так би він, ну, не вижив, просто б не вижив. І він півроку реабілітацію проходив в Іспанії. Ну, ну молодий хлопець, я ж і каже, ну, таким дивом, дивом таким вижив, просто, знаєте, ну, там, ти коли слухаєш ці історії такі із життя, ну, просто сльози на глазах у тебе накатуються, ну, ну, але, ну, я скажу, він не впав духом, він якби такий досить бадьоро себе почуває, так, бадьоро розмовляв. Ще був цікавий випадок, теж, ну, дав-, давніше, це ще, мабуть, восени. Чекаю я біля якогось отеля, досить такий, можна сказати, крутий отель, ну, пристойний отель, і, ну, і виходить чувак оттуда такий якийсь пом'ятий, такий, видно, що з будуна, такий, ну, просто зачуханий, блін. І я дивлюсь, ну, іде до мене, думаю, блін, де, де ти взявся, думаю, може там працює. Ну, тож він сів, такий перегар від нього пре такий, блін, дикий. Ну, і він тож поздоровкались, їдем, все, каже, ну, тож він, ви вибачте, якби я в такому стані зараз не дуже, якби, презентабельному. Та кажу, ну, буває. А він каже, я просто коли в мене є потреба набухатися, я, каже, знімаю готель, щоб моя сім'я, моя донька, моя дружина не бачили мене в цьому стані. І я просто пару днів, два-три дня бухаю, і, ну, щоб мене не бачили рідні в такому стані, я знімаю готель. Ну, якби нормально, <laughs> ну, такого я ще не чув, ну, думаю, ну, як, як варіант, нормально. Каже, ну, в мене є, якби, привід набухатися. Кажу, якби, а який? <laughs> Каже, я русский. Ну, а він, ну, російською мовою розмовляв. Я русский. И я чувствую, как ненавидят всех русских, и, типа, я чувствую, що ця ненависть, яки, ну, і відноситься й до мене. Типа, хоча я з дві тисячі тринадцятого року живу в Україні, е, ну, я так розумію, що в нього бізнес в Україні, і, ну, живе він досить давно, у нього дружина українка, ну, діти, ну, дитина україн, українка.
І каже, я не спілкуюсь ні з своїми родичами, я допомагаю Зе Се У. А, а потім такий раз, а ти за Україну чи за Росію? <laughs> Я, я ж заржав. Ну, чесно, я за півроку в Києві, ну, у мене перше питання таке <laughs> до мене було поставлено. Кажу, звичайно ж, за Україну. Ну і, коротше, він же ж такий далі почав свою історію розказувати, ну, що каже, я з своїми родичами з Росії, ну, ні з ким не спілкуюся більше, ну, в мене більше не існує ніяких родичів, крім тих, які є в Україні. Якби каже, я намагаюсь підтримувати Зе Се У, але, ну, каже, оця ненависть, каже, ну, вона, ну, час від часу, ну, якби і його теж, ну, як стосується, тому що, ну, я вам чесно <laughs> скажу, ну, зараз просто, ну, я не зустрічав людину жодну в Києві, от я тут вже півроку їздю, ну, жодна людина там, ну, не сказала якесь там, ну, не виразила прихильність там до росіян, або там даже навіть там не все так однозначно, ну, просто ця ненависть, ну, я думаю, що цей чувак відчуває цю ненависть сповна. Ще один випадок був ось майже недавно, ввечері по вісім три вісім службі. Я приймаю замовлення, ну там коротюсіньке таке, туди і назад, е, зупинка, і там що-то, ну, зовсім поряд, і біля мене прям, і туди і назад, і якби там, ну, до кілометра, і, ну, ладно, прийняв. Іде дівчина. Я спочатку подумав, що вона Де Це Пе хвора, потім я подумав, що вона йде на протезах, худюча, якась висока. Тож сідає, я її наперед сідає, я її отодвинув сидіння, так, тож, ну, все культурно, вона якось, ну, єлі зогнулася, у неї ні ноги не згинаються, ні спина, і не сідає, називає мені адресу, а там, ну, метрів п'ятсот, мабуть, було від того міста, де я стояв, я ж їду собі туди ж, там вона, о, це типа поряд. Так, кажу, це, це тут поряд. І вона починає телефонувати, спрашує, і питає там по де. І дитячим голосом їй там кажуть, що там третій стовпчик від під'їзду у фольгі. І я щось їй висадив, вона там пішла, і мені доходить, що це наш, це вона наркоманка, і вона шукає там закладку. Блін, мене як накрило. Мене просто, мене якась, якась була панічна атака, що я в цьому всьому яку-то беру участь, і, і я просто, ну, ну, ну це ж жестяк, вона сіла, і в мене, ну, коли було якесь там співчуття до цієї дівчини, коли вона сідала, я думав, може, вона чимсь хвора там, чи ще щось.
А потім виявилось, і дитячий голос, там, ну, років одинадцять чи дванадцять, ну, видно, що, ну, дитячий такий голос їй розказував, я її довіз назад, і там не було грошей, кажу, йди, раді Бога, блін, з Богом, кажу, щоб я, я не хочу, кажу, нічого. Це мене так дуже вразило, ну, це якби не з мого всесвіту людина, і, ну, чесно, настроєння у мене вже взагалі не було ніякого, бросив усе і, і поїхав додому. Коротше, такі історії, на самому ділі їх набагато більше, ну, але я вирішив розповісти ці.